Консультація для батьків на тему «Чому дитина обманює?». Перше. Батьки очікують від дитини багато, тому не хочеться їх розчаровувати, бо тоді вони засмучуються чи зляться. Друге. Батьки вимагають від неї надто багато, тому дитинки хочеться собі хоча б трохи свободи чи радості за власним вибором. Третє. Дитина перевіряє, де правда, а де вигадка, наприклад, особливо в ранньому віці. Це не я, це кицька розбила чашку. Дитина справді вірить в те, що собі придумала, у свою бажану реальність, у тому числі, щоб отримати те, що хоче, або уникнути того, чого не хоче. Четверте. Дитина боїться покарання, якщо скаже правду. Щоб уникнути негативної чи навіть агресивної реакції батьків, дитина приховує свій поганий вчинок. Чим більше покарання за провину, тим досконалішою потім буде брехня. П'яте. Дитина копіює брехню батьків. Наприклад, навіть безвинну маленьку батьківську брехню. Скажи бабусі, що мене немає вдома. Дитина помічає цей обман та копіює його.